Та неймовірні люди виторували свій шлях іти боротись за державу, яка колись буде для їхніх нащадків. Сьогодні у нас є держава. Але, на жаль, ворог у нас той самий. І коли в сьогоднішніх реаліях нам здається, що вже все, це далеко не вже все, а ми можемо бути разом, битись і перемагати. Коли дуже важко, я завжди звертаюся до духів своїх предків. І я знаю, що десь там з неба вони всі отак стають, рука до руки, плече до плеча, щоб допомогти, щоб показати дорогу. Нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Полеглим героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!